Наживаються не лише на земельних оборудках, а й на цілком легальних продуктах, які є у будь-якому супермаркеті. Справжні вони лише на обгортці. Скажімо, от хто з вас впевнений у тому, що купує справжнє вершкове масло?
Замість молочного жиру додавали рибий жир, тюленій жир.
Українці надають перевагу дешевому харчуванню, не розуміючи, що потім доведеться дорого лікуватися. Попит на дешеві продукти харчування надихає виробників на експерименти саме в напрямку здешевлення.
Вони користуються моментом. У нас все залежить від купівельної спроможності населення. Якщо ціна дешевша, навіть не розбираючись з тим, що є під упаковкою, наші люди купують. На жаль, якби було достатньо грошей, вони б цього не робили.
Хімічна промисловість пропонує широкий вибір препаратів для здешевлення продуктів. Цілі компанії працюють на те, щоб у виробника було чим замінити натуральні складники, і це не вважалося порушенням та було настільки дешевим, щоб активно купувалося.
Емульгатори для спредів застосовуються при виробництві бутербродного масла. Без них не можна обійтись, тому що вони поєднують непоєднуване.
Спред – це така сучасна вигадка маркетологів. Вони переконують, що в натуральному маслі занадто багато жиру, тому тим, хто хоче обмежити кількість калорій в організмі, потрібно купувати так зване легке масло. Саме у сфері виробництва спредів найбільше фальсифікату, і зупинити це в умовах українського законодавства нереально.
Ми домоглися визнання протиправною діяльність виробника. Компанія виробляла фальсифіковане згущене молоко.
Експерти тільки констатують факт, але ніхто не сидить і не сяде за фальсифікацію.
Якби ми, да, одному другому дали по рукам, так, щоб він більше не захотів цього робити, повірте, п'ятий би не зробив.
Український ринок продуктів харчування – це лотерея. В інтернеті повно фото та відеодоказів сфальсифікованої ковбаси, хліба з цвяхами чи щурами всередині. Вистачає історій про молоко відомих брендів, передозоване антибіотиками, та чимало інших речей, які не залишають шансу споживачеві на довіру до будь-кого. Бо попит на дешеве змушує харчовиків напружуватись саме в напрямку здешевлення. Єдина радість, що внаслідок цього у лікарів та фармацевтів буде більше клієнтів, бо є прямий зв'язок між молоком від лейкозної корови і збиранням грошей на онкологічну операцію. Дешеві продукти – найкоротший шлях до раку, гепатиту і сальмонельозу. Але українців це не зупиняє.
А я впевнена на всі відсотки, що тут лучший творог, ніж в магазинах чи де-либо.
Леся збирає собі гроші на дуже дорогу операцію, тому продає товар під ногами у пішоходів. Її можна зрозуміти, їй потрібні гроші. Важко зрозуміти контролюючі органи, які допускають таку торгівлю. Ще важче зрозуміти покупців, киян, які своїми грошима підтримують існування такого антисанітарного базару.
А я на сирнички беру.
Олександр Івахнюк, Андрій Ярковий, телеканал ЗІК.